Першу когенераційну установку, яка забезпечить автономність роботи котельних, отримало підприємство «Облтеплокомуненерго». Це система для одночасно ефективної генерації електричної і теплової енергії австрійської компанії «Єнбахер».
Вона <laughs> працює як міні-ТЕЦ. Від природного газу працює двигун і виробляє електроенергію, і одночасно виробляється теплова енергія. Потужність цієї установки 638 кВт на годину, що за добу 15,3 МВт. Ця установка буде повністю покривати потреби електричної енергії цієї котельні і частково буде покривати теплову енергію для власних потреб і споживачів.
Обладнання надійшло в рамках проєкту енергетичної безпеки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Загалом в Україні вже встановлено 184 таких системи. В ході його реалізації Чернігів отримає три когенераційні установки орієнтованою вартістю 1,2 мільйони доларів США, потужністю від 638 та 500 кВт для підвищення стійкості системи теплопостачання на час можливих блекаутів в умовах воєнного стану.
Це є енергоефективне обладнання. Його загальний коефіцієнт корисної дії складає 85 та більше відсотків, що в порівнянні зі звичайними тепловими електростанціями значно більше. Якщо брати тільки електричний коефіцієнт корисної дії, він від традиційних парових турбін більший на 10-15%. І на всіх об'єктах, яких були встановлені ще з початку 2004 року, все це обладнання працює досі.
Обладнання буде встановлено в трьох найбільших котельнях міста, які обслуговують понад 24 тисячі побутових споживачів та 18 об'єктів соціальної сфери.
Аналогічні когенераційні установки будуть встановлюватися ще на двох котельнях нашого міста. І вони стануть вже більш автономними. Ми вже не будемо залежати від електромереж міських. І якщо в разі перестане постачати нам електропостачання міські мережі, то ми за рахунок цих установок будемо працювати безперебійно.
Це забезпечить маневрові можливості і дасть змогу підприємству обирати в залежності від потреб, яку електроенергію використовувати при роботі. Чернігівські теплопостачальники отримали перший транш обладнання за програмою гуманітарної допомоги, не використовуючи ні кошти міського бюджету, ні кошти підприємства. З 2022 року «Облтеплокомуненерго» активно співпрацює з міжнародними організаціями, зокрема завдяки технічній допомозі благодійників для відновлення втрат після повномасштабного вторгнення підприємство отримало техніку та котельне обладнання.